Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одружитися, вийти заміж, зустріти друга на все життя, щирі почуття, кохану людину, чи закриті дороги на любов усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи закриті дороги на любов, скажіть, допоможіть вищі сили. Є перешкода. Тут раніше може в когось програтися <clears throat> чоловік замовив і не один раз замовляв, щоб у вас, якщо і були відносини, то це були люди із алкоголізмом, або не було фінансів, грошей, щоб не було. Тут зробився обмін. Скажіть, допоможіть, що відбувається, що заважає зустріти кохання друга на все життя, щирі почуття, одружитися, вийти заміж. Так, тут родичі, родичі заважають. Вони переживають, що ви, якщо у вас буде кохання, припините Ви, ви допомагати припиняєте і займаєтесь своєю сім'єю. А тут і щоб ви тільки їм допомагали, гроші. Вони переживають за гроші, за вашу щедрість, що ви припините допомогу. Заперечую весь негатив, убираю. Багато чого робилося з минулого. Багато разів замовляли негатив. Ой, і ще на майбутнє вже третій раз буде повторювати жінка <clears throat> похилого віку порчу на самотність, щоб у вас було розбите серце, і ви так і не зустріли кохання. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, щирі почуття кохання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так цікаво, дивіться, тут є кохання із людиною, яка, ну, це більше залежність. Вам, вас прив'язали, насильно тримають. От, і це заважає зустріти кохання. Це я заперечую, убираю весь негатив, руйную. Всю залежність руйную, всі негативні програми руйную, відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Так, до вас іде. Кохання буде неминуче, попри все. Перекриваю. Комусь ще має хтось розлучитись. Ви на вірному шляху, дорога відкрита. У вас має бути свій власний будинок, квартира, дім і свадьба. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на одруження, щоб вийти заміж, зустріти кохання, людину на все життя, щирі почуття. Буде так і так є.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на кохання, на любов. Убираю всі перешкоди, порчі і прокляття, підміни, обміни знімаю, всі крадніки стяги, аморочки, мороки знімаються. Всі прив'язки, всі залежності відсікаю, обираю, більше ви не маєте бути у хворих відносинах. Загоюю всі травми і рани, серце ваше більше не болить, душа більше не болить. Відновлюю енергетику, повертаю молодість, сили, красу. Відкритий шлях. Буде так і так і є. Вам нічого не заважає одружитися, вийти заміж, бути щасливим. Щасливою жіночу долю. Повертаю. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання може допомогти тим, хто дивиться відео, і тим, хто запитує, і також хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є магічний вплив на сім'ю того, хто запитує в останній час, чи є магічний вплив негативний на сім'ю того, хто запитує. Да, так, є. Ось вони і вийшли в прямій дії. Тут Верховна Жриця, замовляли. Скажіть, допоможіть, заплатили великі гроші за цю роботу. Це робила жінка похилого віку, а у вас захист стоїть. Їм дуже важко це зробити. Стоїть захист, з вас сходить весь негатив. Єдине, що може фінанси скрути бути із грошима. Скажіть, а що саме робили? Не одна. Тут може бути навіть три майстри, яких то замовлено. Але вони в омані, вони Гроші взяли, а робота не виходить. Не виходить робота. Зміня... Змінювали долю, щоб у вас були дуже сильні сварки, щоб вам розбили серце, гроші вам не давали, щоб у вас в сім'ї на вас не виділялися гроші. І ще остуда дуже сильна. Скажіть, допоможіть. Це вони намагаються зробити? Ні. Ви будете в сім'ї радіти все одно. Ага, дивіться, нельзя нічого пить, можуть привезти, може чоловікові, щоб приворот став. Треба, щоб випив. Слідкуйте. Оце якщо вип'є, то стане. А так воно не працює. Дуже сильний захист стоїть. Зараз я буду чистити. Знімаю повністю всі негативні програми. Порчі, прокляття на сім'ю, остуди, отвороти, розсорки, крадніки, стяги, аморочки знімаються. Всі плани, всі магії, всю негативну, що замовляли, анулірую. Більше не зможуть лиха зробити, сили втрачають, свідомість втрачають, все погане і лихе на себе забирають, вінчання на мерцях анулірую, убираю, відкриваю шляхи дороги тим, хто запитує на щасливу сім'ю, щасливу до миру у сім'ї, із вас, із ваших близьких, які з гуся вода сходить. Сходить весь негатив, магічний вплив, втручання будь-якого природи, кладовицька магія, церковна магія, будь-яка приворотна магія анулірується, знімається повністю, більше не працює. Які б рідини не приносили, ну да, це вже повторюють не перший раз. І ще вони працюють на фази місяць. Заперечую, місяць, ну всю магію анулірую, більше не працює. Стоїть захист міцний, янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають вищі сили. Того, хто запитує його сім'ю, і вдень, і вночі захищають, оберігають, не на мить не лишають. Всі остуди, отвороти, морочки, мороки знімаються. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всі, хто на вашу сім'ю позаряться, самі без нічого остануться, сили втратять, свідомість втратять. Більше жити не зможуть, нападати не зможуть, одвожу, отсікаю, тікають, лякаються, більше напасти не зможуть, буде так і так і є.
Вся програма анулірована повністю негативно, більше не працює. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодного негативу. Відновлюється спілкування, відновлюється нормальний стан психіки в сім'ї. Всі добрі, лагідні, поважають один одного. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу, захистіть тих, того, хто запитує. І тих, хто дивиться відео, захистіть, оберігайте, не на мить не лишайте. Захист міцний буде так і так є. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, на спілкування. Угу. Є магічний вплив на сім'ю. Вас треба дивитися періодично, хоча б раз у місяць. Вони чомусь дуже орієнтуються на фази місяця саме. Така більше магія і втручаються. Вам треба захищатись, чистки робити. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику. Також набагато краще, швидше працюють чистки і захист. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати. Якщо бачите, що йдуть, ведуть збір на, на дрони, на допомогу для військових, цивільних, також, що постраждали від війни. Одна-дві гривні, хто скільки зможе, допомагайте. А я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди поруч була кохана людина. Вам можна бути коханими, вам можна любити в будь-якому віці. Знімаються всі програми негативні. Буває, що люди самі себе блокують, ви більше себе не блокуйте, дозволяйте собі радість. Живіть, радійте, будь ласка. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!